Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Херсон, Одеса, Миколаїв. Дивимось найближчі дні, тому що ворог активний. Ворог активний. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо у вас є на то потреба. Давайте будемо дивитись, що ж чекає. Вилітають карти, важливі рішення, ще якісь скандали, що стосуються портів. Давайте Херсон. Почнемо з Херсону, тому що вже йде інформація по вас. Херсон. Найближчі дні. Обман знову ж якийсь іде. Ми живемо своє життя так, як можемо, так, як вміємо. Що нам ще робити, правильно? Але от нам щось обіцяють, можливо, навіть хороше вам почнуть обіцяти, що там якісь покращення, якісь новини гарні. Ні, поки ні. Обіцянка цяцянка, розумієте? Щось налагодиться, ми щось вирішимо. Обіцянка цяцянка. Сказати, що масово зараз почнуть виїздити, ні. Але от і такі думки є. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Передмістя дуже гучно. Виїздити буде якась громада, причому може навіть до Херсону. Хтось з прифронтових поїде знов. Що стосується соціальної політики, отут будуть обіцянки, ми вам допоможемо, ми вас вивеземо. Ні. І приватний сектор в самому Херсоні дуже сильно гатить. Причому ну, от взагалі ніхто нічого не каже. Тиша, невідомість. Розберетесь самі, знаєте. Це, знаєте, як буде звучати? Ви знали, де ви живете. Ну, як нам по Харкову кажуть. Ну, що ви там живете? А потім, коли їдеш, а що ви сюди приїхали? <laughs> Ну, таке буває. На жаль. Херсон, найближчі дні. Світла нема, води нема, загублені душі. Житлова забудова може постраждати чотирьохповерхівки, п'ятиповерхівки. Це ближче до центру.
На техніку буде полювати. Зараз вашу дорогу життя подивимось, що він буде коїти, да? Там, де Херсон, Миколаїв дорога. Херсон найближчі дні. Є наказ стати в оборону військовим. Сильно б'є по ресурсах, щось буде знову, чи колодязі посохнуть, щось ще з питною водою буде. Може загостритись по місту. Смерті хочу, смерті хочу і вдень, і вночі. Може. От у вас таке вже було, потім, скоріш за все, трошки тихіше стало, тепер знову йде. І великі втрати на фронті. Треба дивитись фронт, тому що мені не подобається, от як знаєте, не відразу інформацію доносять. А там вже якийсь процес іде. Херсон, фронт, окупована частина. Херсонщина, окупована частина. Дали сили, була вдача, щось пішло не так. От у ворога великий стартовий майданчик дронів. І звідти от як летить і летить, летить і летить. На сам Херсон і далі. Там, де порт, там палає. А ну давайте фронт. Херсонський напрямок, фронт. Вони не рухаються, але є загроза. Ми в оборону станемо. А що це значить? Ну, тільки не пишіть мені, ми і так там в обороні. Ні, це мається на увазі, що ми якийсь період рухаємось, якийсь період обороняємось, десь там відступаємо. Зараз чітко в жорстку оборону. Треба навалу якусь, ну, якби витримати, а потім вже можна самим щось робити. Одеса, вітаю. Одеса, вітаю, так як і передбачали минулого разу, що дуже буде критий район. Накривати Одеса. Найближчі дні. З району починають пересуватись, переміщуватись люди. Хто в Одесу, хто поруч, є до Миколаївської, до речі, їдуть. Отак показую. Чому? Тому що буде ще сильно бити. От передмістя, околиці, населені пункти, які поруч з містом. З боків чомусь намагається зайти і не виходить у ворога.
Під завалами будуть. Одеса. Найближчі дні. Ціль там, де ви можете заробляти гроші, де ваш регіон заробляє гроші. Це і біля води об'єкти, і там, де щось зберігається. Є якийсь план щодо Одеської області. Треба підчистити. Знаєте, дуже багато здають позицій от в передмісті. До речі, приватний сектор у вас там буде сильно горіти в найближчий час. Пішли зради. Як переміщення, наприклад, техніки або військових починають здавати. Тобто якийсь такий період загострення. Одеса найближчі дні. Ну і ворог, відповідно, по цілях відпрацьовує. Одеса найближчі дні. Угу. Доведеться сильно сидіти в захисті, стояти. Дронів багато може бути. Вдень є загроза, і знову дуже хитро. Опи зникла, опи зникла. І такі, та ну не долетіла до нас, не долетіла. Це такий день, знаєте, коли або діти зі школи будуть іти. От є загроза вдень, щоб жертв було побільше. Щільна забудова в центрі, висотки. Ні, він хоче так, щоб аж горіло дуже сильно в місті. Щоб прям дуже велика була пожежа. Одеса найближчі дні. Йому так хочеться, що я вам поясню. Буде атака. Не тільки дрони можуть бути. Миколаїв найближчі дні. Ми самі там боремось на якійсь ділянці, у нас там все горить, палає. До речі, він там щось підтягується потрошку, ворог. Тут більш така оптимістична ситуація. Підстанції, водогін, водогін, вода, водогін, причому і в районі може бути. Інфраструктура. Миколаїв найближчі дні. Я розумію, що у вас там з водою і вас і не було. Да? Там якийсь період вас перемикали на іншу воду.
Я не пам'ятаю, я була тоді в той час в Миколаєві, не пам'ятаю, як це правильно пояснити, але вона була дивного кольору з осадом. І от зараз такий момент, що взагалі не було нічого. Не тільки у вас, але й в районі. Миколаїв є загроза. Його цікавить вода. Ось біля води. Міг затихнути трошки. Масований якийсь буде на ті регіони, на південь. І от навіть ракета може прийти. Бачите, диявол, смерть, туз мечів. Ми як не очікували, до речі, саме в цей час. Це може бути сутінки. Не дуже сильно, то й пізно може бути. Може початися ця історія. Бережіть себе.